Куди ідеш? Історичний роман польського письменника Генрика Сенкевича. Дія роману розвивається в Римській імперії під час правління імператора Нерона і охоплює період шістдесят четвертого — шістдесят восьмого років. Основна тема твору – життя перших християн римської громади і перші гоніння християн у Римській імперії. Здобувши популярність, роман був перекладений на всі основні європейські мови і приніс письменнику світову славу. Щастя завжди там, де людина його бачить. Любов значно міцніший обруч, аніж страх. Про смерть не варто думати, бо вона сама про нас думає без нашої допомоги. Мармур, хай навіть найдорожчий, нічого не вартий. І справжню цінність він отримує лише тоді, коли його перетворить на витвір мистецтва рука скульптора. Я завжди вірю в те, у що мені вигідно вірити, і в цьому полягає моя філософія. Щодо мене, то я помітив одну дивину. Серед божевільних сам стаєш божевільним. І більше того, починаєш знаходити в безумстві якусь красу. Під ошатним вбранням часто ховаються глибокі рани. Хто несе в собі сонце, той здатний запалити всіх навколо. А той, у кому горить багаття, хоч би й яскраве, запалює лише тих, хто поруч. Що більше чоловік філософ, то важче йому відповідати на дурні питання простаків.
Я ніколи навіть не припускав, що можлива така любов. Я думав, буває тільки вогонь у крові та пристрасне бажання. І лише тепер бачу, що можна любити кожною краплею крові, кожним подихом своїм, і водночас відчувати такий безмежний, такий солодкий спокій, наче душу твою заколисали сон і смерть. Життя – це величезна скарбниця. Тільки великі художники можуть почувати себе маленькими перед обличчям мистецтва. Він радше волів би позбутися очей, ніж її не бачити, втратити життя, ніж її покинути. Вона – його душа, ось він і берегтиме її, як власну душу. Коли молодість і краса підуть, коли тіла наші зів'януть і прийде смерть, любов залишиться, бо залишаться тими ж душі. Наш Бог – Бог милосердя, повторив апостол. Якби ти став на березі і кидав у море каміння, чи міг би ти ними заповнити безодню морську? І я кажу тобі, що милосердя Христове подібне до моря, і всі гріхи та злочини людські потонуть у ньому, як камінь у безодні. Життя існує заради себе самого, а не заради смерті. Хто виходить чистим із оселі пороку, того заслуга цінніша. Багатство, слава, влада, порожній дим, суєта. Багач зустріне багатшого, ніж сам. Славного затьмарить чужа велика слава, владного здолає могутніший. Світ тримає на плечах не атлас, а жінка. Іноді вона грає ним, як м'ячиком. Любов віддає себе, а не забирає.
Оберігаючи її сон, він почував себе так, ніби беріг цілий світ. І він замислився над тим, що цей світ, заснований на насильстві і жорстокості, на яку навіть варвари не були здатні, світ, що погряз у злочинах і дикій розпусті, не може встояти. Рим був володарем світу, але також хворобою світу. Куди легше почути філософське розмірковування, аніж добру пораду. Ніколи страх не спонукав служити так старанно, як це зробила вдячність. Як світло походить від сонця, так і щастя походить з любові.